Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою «Поява і розселення людей на планеті Земля». Для початку розглянемо основні теорії походження людини – релігійну, космічну та наукову. Згідно релігійної теорії, людину створив Бог. За космічною теорією, людина прибула з космосу. За науковою, або її ще називають еволюційною, людина сформувалася внаслідок поступового та повільного розвитку. Цю теорію у дев'ятнадцятому столітті запропонував Чарльз Дарвін, а підтвердження їй знаходять вчені по сьогодні. Хто ж вони, найдавніші люди на Землі? Це людина вміла, що вже виготовляла примітивні знаряддя праці. Людина прямоходяча, археоантроп, що вміла добувати вогонь та користувалася кам'яним рубилом. Неандерталець, що користувався вогнем, мав мову, ховав померлих, виготовляв досконаліші знаряддя праці, навчився виготовляти музичні інструменти. Кроманьйонець будував наземні житла, шив сам собі одяг, малював малюнки на скелях. Сучасна людина з'явилася вже дещо пізніше та навчилася обробляти землю, розводити тварин, опанувала ремесла тощо. Як же перші люди розселилися по всій планеті? Людина вміла жила лише в Африці, археоантропи вже в Африці та Євразії. Залишки неандертальців знаходять лише в Європі та Західній Азії. Кроманьйонці населяли Африку та Євразію, а от сучасні люди освоїли практично всі континенти – Африку, Євразію, Австралію, Північну та Південну Америку. Антарктида, певно, їх лякала своїми погодніми умовами.